В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». У Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт класичної та сучасної музики при свічках. Загострення артеріальної гіпертензії влітку. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 66 тисяч 110 осіб особового складу, 11 тисяч 99 танків, 23 тисячі 127 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 429 артилерійських систем, 1 тисяча 465 реактивних систем залпового вогню, 1207 засобів протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 50 тисяч 852 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3558 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 58 тисяч 265 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3937 одиниць спеціальної техніки. Поліція дбає про захист дітей у літній період та готується до нового навчального року. На Одещині правоохоронці активно проводять профілактичні заходи серед дітей у школах, гуртках, парках, навіть на пляжах. Дітям розповідають про безпеку, права та відповідальність. В Ізмаїлі інспектори служби освітньої безпеки провели заняття зі школярами, акцентуючи увагу на правилах дорожнього руху, необхідності носити світловідбивальні елементи, а також на темах булінгу, насильства та відповідальності неповнолітніх. Наприкінці учасники створили патріотичний плакат. В Одесі поліцейські нагадували дітям правила безпечної поведінки на воді, пояснювали, як діяти під час повітряної тривоги та чому не можна торкатися підозрілих предметів. Поліцейські зазначають, така робота допомагає формувати свідоме та відповідальне покоління. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся Південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Захід зібрав народних депутатів, представників місцевої влади, громадських організацій та науковців, аби обговорити актуальні виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи та національні меншини в південному регіоні Одещини. Докладніше дивіться далі.
12 серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Захід ініційовано громадською спілкою Рада національних спільнот України спільно з громадською організацією ВПО «Україна» за участі народних депутатів України, представників місцевої влади, громадських діячів та науковців.
Сьогодні символічна подія. Ми зустрічаємо таку потужну делегацію, візит наших друзів, які опікуються не тільки проблемами прав людини, дотримання прав людини, а й національних спільнот, так званих національних меншин, внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні у нас вперше проходить Південноукраїнський форум під егідою організацій, таких відомих як Громадська спілка Рада національних спільнот України 2025 і, звичайно, відомої громадської організації ВПО України.
Під час дії правового режиму воєнного стану наша інституція працює по 9 напрямкам. Перш за все, це громадяни постраждали внаслідок збройної агресії, захист прав осіб в місцях несвободи, захист прав військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин, захист прав дитини, захист рівних прав і свобод, прав національних меншин, релігійних поглядів та політичних поглядів, також захист соціальних, економічних та інформаційних прав громадян України.
Основною метою форуму стало обговорення актуальних проблем внутрішньо переміщених осіб та національних спільнот, які проживають у південних районах Одеської області. Серед ключових питань – складнощі, з якими стикаються переселенці, зокрема недостатнє грошове забезпечення та бюрократичні труднощі, пов'язані з перетином пункту пропуску Маяки-Удобне, який фактично розділяє Одеську область на дві частини, створюючи додаткові бар'єри для громадян.
Немає якоїсь ціленаправленої політики по відношенню до підтримки та розвитку Бессарабського регіону. В принципі, до Михаїла Саакашвілі дорога Одеса-Рені, вона була прям жахливою, вона була дуже важко проїзною. Залізнодорожна гілка Одеса-Ізмаїл, вона електрифікована тільки до Білгорода-Дністровського, далі вона не електрифікована. Маяки – це величезна, величезна проблема вашого регіону. Величезна проблема в тому, що просто сюди потрапити звичайній людині вкрай важко. По-перше, транспорт погано ходить, а по-друге, чоловіку призовного віку, якщо він не має відношення до цього регіону, ну, потрапити можна тільки по запрошенню.
Увага до тих, хто переміщується не за власної волі, увага до їх потреб, увага до додержання всіх базових прав.
Це те, що є підвалинами нашого суспільства, і ми сподіваємося, що спільні зусилля громадських організацій, органів влади всіх рівнів, закладів освіти дозволять зберегти і зробити нашу країну більш стійкою і надалі.
Окрему увагу було приділено проблемам національних меншин. Зокрема, мова йшла про збереження культури та рідної мови. Форум став майданчиком для відкритого діалогу між представниками влади, громадських організацій та національних спільнот. Під час заходу було наголошено на важливості розробки та реалізації ефективних програм підтримки переселенців та нацменшин, збереження мовної та культурної спадщини, а також активнішої участі громадського сектору у формуванні державної політики у сфері міжетнічних відносин. Завершенням форуму стало офіційне відкриття Офісу представництва Ради національних спільнот України в Ізмаїлі, що розташований у приміщенні Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Це стане ще одним кроком на шляху до зміцнення єдності українського суспільства, де кожна громада має почуватися почутою та захищеною. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі Нацполіція затримала учасника наркоугруповування з партією наркотиків на 20 мільйонів гривень. Поліцейські задокументували діяльність 18-річного учасника злочинної групи, який розповсюджував наркотики та психотропи в місті. Для доставки клієнтам він використовував послуги логістичної компанії та робив закладки. Під час невідкладного обшуку за місцем його проживання правоохоронці вилучили 21 кг психотропної речовини, 100 грам канабісу, розфасованого для продажу, мобільні телефони, сім-карти та чорнові записи. Орієнтовна вартість вилученої партії наркотиків на чорному ринку складає близько 20 мільйонів гривень. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру. За скоєне йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. В Ізмаїлі у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт класичної та сучасної музики при свічках. Програма вечора охопила широкий спектр музичних напрямків, серед яких твори відомих композиторів Ференца Ліста, Віторія Монті, Ганса Циммера та багато інших. Як це було, дивіться далі.
В Ізмаїлі у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт класичної та сучасної музики при свічках. Під звуки скрипки, віолончелі та фортепіано глядачі вирушили в музичну подорож від класичних шедеврів до сучасних композицій.
Цей концерт став поєднанням минулого і сучасності, величі класики та емоційної глибини новітніх творів. Кожен звук, підсилений теплотою світла, набував особливої сили та відтінку. Музиканти подорожують містами України та вражають своєю майстерністю. Програма вечора охопила широкий спектр музичних напрямків, серед яких твори відомих композиторів Ференца Ліста, Вітторіо Монті, Людвіга ван Бетховена, Астора П'яццолли, Ганса Циммера тощо. Формат концертів при свічках набув популярності у світі за останнє десятиліття. Вперше такі заходи почали проводити у Європі та США. Згодом вони поширилися в Азії та інших регіонах. Їх унікальність полягає у поєднанні живого виконання та особливої атмосфери, яку створює тепле, м'яке світло свічок. Часто музика звучить у камерних залах, історичних будівлях або навіть просто неба, що додає відчуття близькості між виконавцями та слухачами. Цей вечір став нагадуванням, що музика – це не лише мистецтво звуків, а й мова сердець, здатна об'єднати минуле і сучасність. Концерт при свічках в Ізмаїлі залишив у пам'яті кожного присутнього власну мелодію. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер зустрівся з ветеранами та призерами Invictus Games, що проходили у лютому в Канаді. Обговорили підтримку всеукраїнського турніру з адаптивних видів спорту серед ветеранів від організації до фінансування. Також домовилися про сприяння участі команди у змаганнях в Хмельницькому. Влада підтримує ветеранів і спортсменів, відзначаючи їхню силу, приклад і незламність. Артеріальна гіпертензія – це підвищення артеріального тиску, стан наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Особливо небезпечне це захворювання влітку. Про ознаки та перебіг гіпертензії дивіться у сюжеті.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися із сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Артеріальна Або гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення систолічного артеріального тиску в спокої більше 140 мм ртутного стовпчика та діастолічного артеріального тиску більше 90 мм ртутного стовпчика. Це найбільш поширеніше хронічне захворювання серед населення.
За поширеністю це захворювання складає 35-45% від загальної чисельності населення. Відповідно, з віком ризик захворюваності зростає. Щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно знати її ознаки та симптоми, регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним станом.
Серед цих факторів є такі, як спадкова схильність, вік, стать, наявність ожиріння чи надлишкової ваги, гіподинамія, шкідливі звички, такі як куріння чи зловживання алкоголем, емоційні перенапруження, фізичні перенапруження, важкі умови праці, часті емоційні стреси та перенапруження.
При вияві ознаків хвороби важливо вчасно звернутися до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Під час прийому лікар збирає анамнез захворювання, визначаючи час виникнення симптомів та їх частоту, а також вимірює артеріальний тиск на обох руках у стані спокою. Для уточнення діагнозу та визначення ушкодження внутрішніх органів додатково назначаються лабораторні та інструментальні методи дослідження.
Визначення рівня глюкози натщесерце, креатиніну, холестерину, електрокардіограма, УЗІ серця, УЗІ нирок та наднирників, холтерівське дослідження артеріального тиску, визначення обстеження очного дна, дуплексне сканування судин шиї.
Метою лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є досягнення максимального рівня зниження ризику захворювання та ризика зниженню серцево-судинних захворювань.
Це досягається завдяки дотриманню рівня цільових значень артеріального тиску, а саме нижче 140 на 90 та відповідно лікуванню супутніх клінічних станів. З цією метою використовують немедикаментозні та медикаментозні методи лікування.
До немедикаментозних методів лікування належить зниження ваги тіла, відмова від паління, обмеження вживання кухонної солі, зниження загального холестерину, регулярні фізичні навантаження, а також лікування супутніх клінічних станів, діабету, ожиріння, захворювань щитовидної залози, захворювань нирок та наднирників.
Що стосується медикаментозного лікування, то тут тактика буде залежати від рівня систолічного та діастолічного тиску. Зазвичай призначають препарати з доказовою ефективністю щодо зниження рівня ризику серцево-судинних ускладнень.
В сталих двох- чи трьохкомпонентних комбінаціях. Схема лікування повинна бути простою. За можливості це одна таблетка на добу.
Лікування варто починати якомога раніше, воно повинно бути постійним, зазвичай протягом усього подальшого життя. Доведено, що зниження артеріального тиску до цільового значення 140 на 90 ртутного стовпа знижує ризик серцево-судинних ускладнень. Також лікар зазначає, що артеріальна гіпертензія має сезонний характер. Підйом температури влітку негативно впливає на пацієнтів із цим захворюванням.
Пацієнтам, особливо старшого віку, 70, 80 та більше, варто дотримуватися таких рекомендацій, як обмежити кількість часу на відкритому сонячному світлі. Якщо все-таки варто хочеться прогулятися, а це потрібно, то краще вибирати ранковий період або після 5-6 години.
Лікар додає, що не треба забувати наносити сонцезахисний крем та одягати капелюх для захисту від сонця. Слідкуйте за станом свого здоров'я, вчасно звертайтеся до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 70 копійок, євро купівля 48 гривень, продаж 48 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 14 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 32-34 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків 1-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 20-21 градусів тепла, вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.